Ох і звірюга, єб твою мать. Це не мій звір. <laughs> Щось мені кажеться, що в нього один циліндр тільки працює, і все. Значить, виїхали ми <laughs> з Олегом прокататися. Короче, що, ставиш, значить, давай до Сашка хоча б до коти і сядеш до мене двойкою поїдемо. Здорово! А що це ти? <laughs>
Але ж на ремонті.
А, то ти рішив в аптеку зганять на Дніпр. Давай.
Ти десь не знаєш, їдеш?
Та я не знаю, холодно, блядь, таке катаюся. То що ти, то скільки тобі надо? Ну скільки ти довго надо?
Ну я зараз приїду в центр.
То поїхали разом.
Та ну я нахуй, зараз всі сусіди поохуєвають. Я приїду.
Давай. Оце техніка, оце вещь. Та. Я єбу.
A few inches later.
Я єбу, блядь. А ти чо на місці?
Кота треба випити.
Сашко?
Покормити.
Сашко? О, то поїхали.
Мені треба на заправку.
Нашел?
Došao sam da te ubijem. Eto dotle, opa.
Ой, блядь. Ох і звірюга, єб твою мать. Я, якщо чесно, я в цих совках не розбираюся. Що воно, як воно, ну типа. І знаю, що це МТ. А чого він МТ називається і, ну, блядь. І як? Двойна сплошна, ай-ай-ай-ай, нічого страшного. Олежка не захотів двойну сплошну пересікти, ні? По правилах їздить. Зачекаємо його. Ну так, якщо здаля дивитися, от в принципі, якщо здаля дивитися, то це красивий мотоцикл. Ну якщо здаля дивитися, то це прям, ну я не знаю, ну такий красавець, ну просто пісня. Пісня «Ромашка» називається. Олег, наверное, кайфує на цьому мотоциклі. Тут даже видно, як колесо восьмеркою ходить, якщо ззаді так приїхати, подивитися, отак воно. Оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Справлятися якби не треба, я ще покатаюся.
Де його?
Ти що, смієшся? А що?
А тут лапки нема.
Блять, заїбав. Підожди, нахуй, да я сяду на нього, блять. Пісня просто, ти що? Ось.
Це не заправа.
Да, ми заправ. Що ти будеш, павер?
Ну, почитайте червоний останній рядок.
Хорошо, давай, п'ятий. Опа! Читать, обязательно прочитаю.
Такі.
Це не мій звір. <laughs> Воно власник пішов.
Така він добре лупається.
Ну, я не знаю, це 750-ка чи що воно. МТ Днепр.
Що воно стартером заводиться, да?
Ну, з кікстартером, з лапки. Це ж совок, да, це ж з лапки заводиться.
А, з лап?
Да.
Добрий день. Ну що, скільки твій кінь оце, короче, ганяє?
<laughs>
Бензину багато бере?
Ну, це десь 5-6.
Да? Ну він 140 кидає?
Не знаю. На ньому і 90 страшно.
Страшно, да, кидає, а?
Ну, це ж опозитний мотор, він отак ходить.
А на Хонді нормально?
Нормально. На, бери, свого совка, <laughs> блядь. Держи його. Ой, блядь, цих.
Ти ж ти, да, то ти його нового брав чи ні?
Да. Ні, ну це 2005 год. Ну, він в Швейцарії пригнаний, в хорошому стані.
А новий такий скільки?
Ну, нових вже не випускається, не випускається такі.
Нема?
Це стара модель, да.
Так, а це який тут об'єм у тебе?
Літр.
А о, ну це хорош.
Да. До побачення.
О, це тема.
<laughs> Мамолеyo, мамолеyo, а це зелені салі на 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 на. Оце така музика, коли ти їдеш на цьому мотоциклі. А я вже додому думав їхати, ти бачиш, а тут зустрів Олега на МТ. Ав, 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 ав. Давай, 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 <laughs> давай, братан, быстріше! <laughs> 50! <laughs> Сука, я не можу, мені так смішно. <laughs> Зато екіпіровка у Олега яка, та пісня просто. Що таке? Що вже не так? <laughs> Цей мотоцикл їде і каже сам собі: хуйово мені, братан, хуйово. А колись в той час мужики просто кайфували. Ну, наші батьки, діди на цих мотоциклах каталися, вони кайфували, бо це ж ти що, це еліта була. Еліта взагалі була Ява там, наскільки я знаю. Там 12-вольтова чи 6-вольтова, я вже точно не знаю. Не то, що ці Хонди японські.
<laughs> Синить, коптить, зато їде. Щось мені кажеться, що в нього один циліндр тільки працює, і все. О, подписчики. <laughs>
Знаєш прикол? Я ключі забув.
Блять! Каже, я ключі забув. Ну це можна повноцінний відос на ютубі робити, бо я так розумію, що ми зараз поїдемо ще по ключі. Пісня, Олег, просто на дальняк то, що надо, реально.
Ей, все, пиздец нахуй. Приїхав.
Масло пиздує з нього.
Да, блядь, все, пиздец.
Йобаний рот.
Фу, блядь.
Давай докотимося до Сашка, сідаєш до мене двойку і їдемо по ключі, блядь, я хрен не знаю. Що там, піздець?
Я не знаю, все димить, блядь.
Да я подивлюся. Бля, Олег, ну це на Ютуб точно буде відос, я тобі відповідаю.
Нахуй. Не позорь, блядь.
Усалася, мала, усалася. Просто песня.
Я в ахуї такі поїздки, блядь. Ну нахуй тільки, блядь, на метал, блядь.
Привет, привет. Сейчас, секунду, подожди, сейчас. Значить, виїхали ми <laughs> з Олегом прокататися, в нього Дніпр. Вона чуть-чуть потекла, сучка. Ну, ми так доїхали, скільки ми приїхали? З Одеси ми їхали, да.
Десь кілометрів 4.
Ну, в тебе подножка, кстати, класна, я тобі скажу. Реально. І шлемак положив і все. На цьому все, народ. Дякую вам за перегляди, за просмотри і ми... <laughs> Коротше, цей мотоцикл ставимо на свалку десь. <laughs> Я не відвічаю, це просто жесть.
Сука, сигарети забула, блядь.
Блять, Олег, ну ти даєш. Хоч знімає, знімає. Привіт. Короче, що, ставиш, значить, давай до Сашка хоча б до коти і сядеш до мене двойкою і поїдемо.
Ну да.
Ну, а по-другому ніяк, ну да.
Блядь, а подожди.
Здорово.
Що ти, в Рокстарі добре ганяєш?
Що-що?
В Рокстарі добре?
Ні, ти знаєш, я ще коли родився, ще й тоді ганяв теж.
Ого.
Да.
Значить, нелегальний.
Він почав диміть, почав коптить. Він наче на одному циліндрі работав у тебе.
Ти що, хочеш прикол?
Що там? Масла нема чи що? Та Олег, не трогай.
Ну откручуйся, понял на собі. Типа хуй.
Откручується? Це надо, це совєтські інженерії. Ти що не знав?
Це пиздец.
Я не можу, блін. Зато не скучно, реально. Пісня, Олег, пісня, просто.
Куди колесо Кидало масло.
Та да. Добре, що я ззаді не їхав збоку, бо ще б весь в маслі був би. Ми зараз, коротше, що, ми зараз ставимо біля Сашка, їдемо по ключі, приїжджаємо, ти заганяєш його, хай там стоїть на віки вічні у Сашка. І потім я тебе відвезу додому. Я поняв. Це шеловська заправка, це бензин, ось що воно дало, понімаєш? От в чому суть. Ти заправив, все, він тебе став. Так, ну що, попили ми кофійочку з Олегом, зараз будемо вирушати далі. Зараз Олег заведе цю спорт Днепр МТ, будемо їхати. Масло трошки покапало там чуть-чуть. Завелась, ти шо? Давай їдь попереду, я зараз дожену, давай. Ой, Олег, Олег. Опа. Ложи його на бочину, да і все, а що делать? Закончилась история с моей машиной. <laughs> Да, жалко. Такий апарат. Ех, блін. Оба. Не, я б собі такого взяв би. <laughs> Если випив би три банки рева. <laughs> А я поможу. Шлапки немає. Ну вона на трубу лягла, поняв?
На трубу?
Да, на трубу. Не на цю. Не на дугу. Ну все. Олег, ти ж правило сіла дала, знаєш, да? Кажу, ти ж правило сіла дала, знаєш? Ми потім розберемося. Олег, ти ж плачеш? Ні, блядь, сміюся. Да я розвернусь хоча б, підожди. Блядь. А, у мене ж кнопка не включена. Блядь.
Задньої нема, да?
<laughs> Блядь, сука, залазить нахуй, наче на кобилу якусь. О, ти мене обхватив?
Ну. Тільки не пиздуй.
Ну, хорошо. Тільки шльомом не бийся об мій шльом, не клювай.
Ми знов на дальняк пиздуємо.
Конечно. На <laughs> Одесу їдемо.
A few moments later.
Ну все, біжи по ключі, я тебе жду. <laughs> Виїдемо далі, куролесить. Цей Олег. Так, продовження частини серії відео, я не знаю яке, у мене просто камера сіла трошечки. Тому я вже знімаю зараз на телефон. Вон Олег. Мотоциклу що? Я не знаю, що з мотоциклом. Буде тут лежати, мабуть, на віки вічні. Що можна зробити? Олег, я не знаю, скажи пару слів щось, що скажеш?
Скоро буде в продажі.
<laughs> Скоро буде в продажі. Так що дивіться на авторія. Мотоцикл в дуже хорошому стані. Просто пісня. На дальняки то, що треба, я відповідаю. Все, народ, всіх поцілував, обняв. Так що бережіть себе і катайтеся на совєтських мотоциклах.